Станом на 7 годину ранку 2 листопада на Луганському та Артемівському Попаснянський район напрямках вздовж лінії розмежування перемир'я. Військовослужбовці Збройних сил України продовжують відновлювати високовольтні лінії електропередач. Нині ремонтні бригади працюють в районі Кримського Новоайдарського району. На Артемівському напрямку у Попаснянському районі, що на Луганщині, завершується в рамках другого етапу відведення озброєння верифікація спеціальної моніторингової місії ОБСЄ відведення артилерії калібру менше 100 мм. У місті Сватове стабільно. Протягом минулої ночі не зафіксовано жодного випадку вибуху на території арсеналу, де сталася надзвичайна подія. 90 військових саперів, які продовжують працювати в зоні, наближеній до епіцентру вибуху, на цей час зачистили територію в 2000 квадратних метрів. Виявлено, вилучено та утилізовано близько 700 боєприпасів. У самому місті Сватове відновлено повністю електропостачання, газопостачання та водопостачання. Триває ремонт будівель, житлового фонду та адміністративних споруд.